Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – операції з фрагментами тексту, пошук та заміна фрагментів текстового документа. Спробуйте відповісти на такі запитання. Як виділити в тексті слово, речення, абзац, зображення? Що таке буфер обміну? Які операції з його використанням можна виконувати? Згадуємо, що це у нас вирізання, копіювання, вставляння. Як копіювати, видаляти та переміщувати файли в папках. У цьому пункті буде йтися про таке: способи виділення фрагментів тексту, операції копіювання, переміщення та видалення фрагментів тексту, автоматизований пошук і замінювання фрагментів тексту. Поміркуйте, під час підготовки з друзями-подругами до класного заходу ви домовлялись про правила вашого спілкування і оперативно записували їх у текстовий документ. І виявилося, що остаточний текст потребує доопрацювання. Подивіться, будь ласка, які особливості цього тексту. Як ви пропонуєте виправити цей текст? Подивіться, ну перше, ми можемо сказати, що цей текст дуже доречно було б записати у список. Пам'ятаєте, що списки бувають нумерованими і маркованими, а ще багаторівневими. Як ми можемо виправити? Ну, по-перше, ми можемо пересунути тут якісь слова або навіть речення. Також, чи знаєте ви, які засоби текстового процесора можна для цього використати? Я думаю, що ви знаєте, що можна копіювати, перемістити якісь окремі ділянки тексту або навіть вид. У попередніх пунктах було розглянуто такі операції редагування текстів, як видалення символів, вставлення символів, заміна символів. У всіх цих випадках об'єктом редагування виступали окремі символи. Однак під час створення тексту може виникнути потреба переставити місцями деякі частини тексту, якісь частини зовсім видалити або замінити їх іншими. У цьому випадку об'єктом редагування є не окремий символ, а фрагменти тексту, які можуть складатися з кількох символів, слів, рядків, абзаців.
Щоб фрагмент тексту видалити або перемістити, скопіювати, його слід спочатку виділити. Зазвичай виділений фрагмент зафарбовується в тексті блідо-синім або сірим кольором. От як тут ви бачите. Виділений фрагмент тексту в документі. Виділення фрагмента тексту можна здійснити, використовуючи клавіші клавіатури, мишу або елементи керування стрічки «Виділити». Які є способи виділення тексту? Наприклад, слово ми можемо виділити, якщо двічі клацнемо на ньому. Речення ми виділяємо, утримуючи натиснутою клавішу Ctrl і вибираємо довільне місце в реченні. Рядок. Для того, щоб виділити рядок, потрібно вибрати місце ліворуч від потрібного рядка. Кілька рядків поспіль нам потрібно вибрати місце ліворуч від початкового рядка фрагмента і, утримуючи натиснуту ліву кнопку миші, перемістити вказівник вниз або вгору на потрібну кількість рядків. Якщо нам потрібно виділити абзац, нам потрібно двічі клацнути ліворуч від абзацу або тричі клацнути в довільному місці абзацу. Або вибрати початок фрагмента, натиснути ліву кнопку миші та, утримуючи її, перемістити вказівник до кінця потрібного фрагмента. Якщо нам потрібно виділити довільний фрагмент. Для цього ще ми можемо вибрати початок фрагмента і, утримуючи натиснутою клавішу Shift, вибрати кінець фрагмента. Також ми можемо встановити курсор на початок фрагмента і, утримуючи натиснутою клавішу Shift, перемістити курсор у потрібному напрямі, використовуючи клавіші керування курсором стрілочки або Home, End, Page Up, Page Down. Якщо нам потрібно виділити весь документ, для цього ми можемо тричі клацнути ліворуч від довільного рядка тексту або виконати основне редагування «Виділити», виділити все, або натиснути сполучення клавіш Ctrl-A. Не забуваємо, що сполучення клавіш завжди є, дивимося букви англійської розкладки. Щоб відмінити виділення фрагмента, потрібно просто вибрати будь-яке місце в документі або натиснути будь-яку клавішу керування курсором.
Після того, як потрібний фрагмент тексту виділено, його можна перемістити, скопіювати в різні місця текстового документа або виділити. Для виконання цих операцій зручно використовувати буфер обміну. Ми можемо <clears throat> це зробити сполученням клавіш, наприклад, копіювати Ctrl-C, вирізати Ctrl-X, вставити Ctrl-V, або вибором елементів керування на стрічці вставити, вирізати, копіювати, або з використанням контекстного меню. Тобто клацаємо праву кнопку миші і обираємо, що нам потрібно зробити – вирізати, копіювати або вставити. Виконання операцій над виділеним фрагментом тексту. Як ми можемо це зробити? З використанням стрічки, порядок виконання, вкладка «Основне», виконати, обираємо буфер обміну і, наприклад, вирізати. Якщо нам потрібно за допомогою клавіш це зробити, ми можемо натиснути клавіш або Delete, якщо вирізати або Backspace, або сполучення клавіш Ctrl-X, або з використанням контекстного меню, якщо ми будемо з вами виконувати команду «Вирізати». Якщо нам потрібно копіювати, ми можемо це зробити за допомогою стрічки, виконати основне буфер обміну копіювати, перемістити курсор у потрібне місце тексту, виконати основне буфер обміну вставити. Якщо нам потрібно виконати це з використанням миші, ми просто можемо перетягнути фрагмент у потрібне місце за натиснутою клавіші Ctrl. Також ми можемо копіювати і вставити за допомогою клавіш клавіатури. Для того, щоб копіювати Ctrl-C, переміщуємо курсор миші у потрібне місце тексту і натискаємо Ctrl-V. Або з використанням контекстного меню. Команда «Копіювати», переміщуємо курсор у потрібне місце і виконуємо команду «Вставити». Операція переміщення фрагмента тексту здійснюється аналогічно операції копіювання з однією відмінністю. Замість команди «Копіювати» потрібно виконати команду «Вирізати». Тобто це у нас сполучення клавіш Ctrl-X, або ми просто перетягуємо фрагмент без натискання клавіші Ctrl. В такому випадку в одному місці цей фрагмент тексту зникає, в іншому з'являється.
Буфер обміну може одночасно зберігати 24 об'єкти. Для його відкриття слід вибрати кнопку відкриття діалогового вікна групи «Буфер обміну» на вкладці «Основне». Ось сюди ми натискаємо. Заповнення буфера обміну відбувається послідовно під час виконання команд «Вирізати» або «Копіювати». Новий об'єкт завжди додається на початку списку і відображається першим у списку. Об'єкт, який міститься в буфері обміну, може використовуватися для вставлення в документ багаторазово. Для цього слід встановити курсор у потрібне місце документа та вибрати фрагмент у буферу обміну. Тобто, наприклад, нам потрібно вставити ось цей уривочок, ми на нього натискаємо, і він буде вставлятися в наш документ. Якщо вибрати кнопку «Вставити все», то всі об'єкти з буфера обміну будуть одночасно вставлені в поточне місце документа, у тій самій послідовності, у якій вони були розміщені в буфері обміну. Або можна видалити всі об'єкти з буфера обміну, якщо ми виберемо кнопку «Очистити все». Поміркуйте. Наприклад, ви скопіювали з інтернету фрагмент тексту для підготовки повідомлення до уроку математики і вставили його в текстовий документ. Але він виглядає дивно. Які особливості цього тексту? Бачите, що тут є незрозумілі для вас букви. Тобто деякі букви неправильно скопіювалися. Як ви пропонуєте виправити такий текст? А для того, щоб виправляти кожну букву, це буде дуже довго. Тому, чи знаєте ви, які засоби текстового процесора можна для цього використати? Якщо ні, то зараз я вам розповім. Текстовий процесор Word може виконувати автоматичний пошук у документі деякого фрагмента тексту. Наприклад, перевірити наявність у тексті конкретного слова, фрази або символа. Для автоматичного пошуку у документі потрібно вибрати кнопку «Пошук» у групі «Редагування» вкладки «Основне», яка відкриває панель «Навігація» у лівій частині вікна. Ввести в текстове поле фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі, і у тексті всі знайдені фрагменти будуть виділені іншим кольором. Тут ви можете побачити кількість результатів, яка була, скільки слів було знайдено саме таких.
У результаті на панелі навігація буде показано кількість входжень заданого фрагмента до тексту, далі кнопки для переміщення між знайденими фрагментами, щоб кожен переглянути, і виведено частини тексту, у яких міститься шуканий фрагмент. Зауважу, під час введення зразка для пошуку необхідно уважно стежити за правильністю записів, оскільки пошук фрагмента здійснюється за абсолютним збігом усіх символів. Тобто, якщо у вас в тексті є велика буква, а ви написали з маленької букви це слово, то воно не відшукається. Крім того, пошук не виконується на малюнках, діаграмах, схемах та деяких інших об'єктах, тільки якщо це текст. У текстовому процесорі також можна виконати розширений пошук. Для цього слід вибрати у списку кнопку «Пошук» команду «Розширений пошук», і вона відкриє вікно «Пошук і замінювання» з поточною вкладкою «Знайти». Ввести в текстове поле «Знайти» фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі, виконати одну з дій залежно від потреби. Вибрати кнопку «Знайти далі», щоб знайти по черзі кожне входжене фрагмента в текст, виконати послідовність дій виділення під час читання, виділити все, щоб одразу виділити в тексті всі входження вказаного фрагмента. У документі також можна автоматично замінити деякий фрагмент тексту на інший. Така можливість текстового процесора корисна в багатьох випадках. Наприклад, для автоматичної заміни в усьому документі одного прізвища на інше. Замінювання назви школи чи слова з помилкою на правильне слово в усьому тексті одразу. Замінювання кількох пропусків на один під час редагування текстів, збережених з інтернету, або об'єднання кількох абзаців в один при заміні знака кінця абзацу на пропуск. Для виконання замінювання одного фрагмента тексту на інший потрібно виконати такий алгоритм. Вибрати в групі редагування вкладки «Основне» кнопку «Замінити», ввести в поле «Знайти» потрібний фрагмент тексту, ввести в поле «Замінити» на текст для заміни цього фрагмента. Далі, для автоматичної заміни фрагмента в усьому документі можна натиснути на кнопку «Замінити все». Якщо вам потрібно вибірково замінити, вибирати кнопку «Знайти далі» і потім за потреби кнопку «Замінити».
Також, вибравши кнопку «Більше», можна встановити додаткові параметри пошуку та змінювання. Напрям пошуку, врахування регістру, наприклад, для того, щоб не тільки маленькі букви враховувалися, а й великі. А вибором кнопки «Формат» деякі значення властивостей фрагмента тексту, шрифт, колір, мову тощо. Тобто все це теж можна додати. У текстовому процесорі Word можна здійснювати пошук не тільки тексту за зразком, а й різні спеціальні знаки, наприклад, знак кінця абзацу, символ табуляції, знак кінця розділу, знак розриву сторінки тощо, або текст заданого формату, шрифту, кольору, мови тощо. Для виконання такого пошуку в діалоговому вікні слід вибрати кнопку «Спеціальний» або «Формат» та вибрати потрібний об'єкт із запропонованого списку. Спробуйте відповісти на таке питання, у яких ситуаціях може знадобитися виконувати операції пошуку чи замінювання фрагментів тексту. Наведіть приклади таких ситуацій і як виконати ці операції. Яке ж домашнє завдання у вас буде? Вам потрібно буде виконати ось таке домашнє завдання. Ось ця практична робота, яка у вас є. Для цього вам потрібно завантажити документ для виконання. Ви натискаєте на цю кнопку і потім натискаєте «Файл» і завантажити цей документ. Вона в мене зберігається під назвою «Вправа 4.3». Я можу її відкрити, увімкнути редагування і почати редагувати це завдання. Що нам потрібно виконати? Давайте подивимося. Перше, що нам потрібно зробити, це відредагувати документ за наведеним у тексті зразком. Ось так, щоб це було. Для цього скопіюйте та перемістіть деякі фрагменти тексту способами, наведеними в таблиці 4.5 цього пункту. Знайдіть у текстовому документі всі слова «інформація». Тобто спочатку нам потрібно з вами додати сюди слово «органи». Як це можна зробити? Ну, перше, ми давайте з вами це Слово, яке тут є, ми його можемо скопіювати. Скопіювати ми його можемо два рази натиснувши по цьому слову лівою кнопкою миші і, наприклад, ось сюди натиснути «Скопіювати». Тепер зверніть увагу, що якщо ми з вами натиснемо на буфер обміну, то тут ми побачимо, що вже це скопійоване слово є. І тепер нам потрібно це слово вставити на початок кожного ось цього речення. Для цього просто ставимо курсор миші і натискаємо слово «орган». Знов таки тут так само. Далі нам потрібно перед кожним ось цим реченням вставити ось це. Ми можемо копіювати. Зверніть увагу, що знов-таки воно тут одразу є. Тобто ми можемо теж їх також вставляти. Тепер нам з вами потрібно знайти слово «інформація». Для цього на вкладці «Основне» ми натискаємо «Пошук» і сюди забираємо слово «інформація». Натискаємо Enter, і ми можемо бачити 15 результатів з 16. Тобто всього у нас 16 таких слів, але у нас результат 15. Чому? Тому що ми набрали слово з маленької букви і згадуємо, що ці всі слова виділяються, але це слово не вводиться в цей пошук. Чому? Тому що воно є регістром по-іншому написано. Да? Тобто ми з вами можемо тут побачити всі результати, перейти до цих всіх результатів, які у нас є. Далі, що нам потрібно зробити? Це слово «інформація» замінити на слово «повідомлення». Для цього ми обираємо з вами в вкладці «Основне» «Замінити». Далі ми можемо тут вже записати, хоча ми вже шукали, тому це слово вже записано, замінити його на повідомлення. Повідомлення.
Ми можемо відкрити більше і, наприклад, враховувати регістр. І тепер можемо натиснути на «Замінити все», для того, щоб всі слова «інформація» замінилися на повідомлення. Натискаємо «Замінити все». Так, кількість замін є окей. Ага, ми врахували регістр, тому це у нас не врахувалося, а нам потрібно було не враховувати регістр і замінити все. Далі зверніть увагу, що у нас одночасно змінилися всі слова «інформація» на повідомлення. Тепер вам потрібно цей файл зберегти, зберегти як, знайти куди, під своїм прізвищем, будь ласка, своє прізвище ввести і надіслати мені те, що ви вже переробите. Я сподіваюся, що домашнє завдання було вам зрозуміло. Якщо у вас зовсім нема ніяких варіантів зробити і виконати це завдання, то в такому випадку ви проходите тестування. Тест, який тут є. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення.